Усім привіт! КОФЕЇН шоу вже в ефірі. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, що ж таке краса. КРАСА абсолютно у всіх її проявах. Сьогодні ми у місті Дрогобичі і ми починаємо. Це Роксолана і Ігор Іванович. Ще раз усім привіт. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, жінка, яка вона має бути красивою? Красива жінка.
Як на мене, о, ну, губна помада і трошки підвести очі більше нічого не потрібно.
У мене є природня КРАСА за вашими мірками.
А, я, ні, я бачу, я бачу, що ви ну, нафарбована трошки, хоча вам нічого не бракує.
Трішечки, трішечки.
Я, та, я бачу, е, хо- хоча, хоча вам нічого не бракує, аби це робити.
Зранку я теж красива. Добре, я зрозуміла.
Ну, е,
Ще одне питання: як красиво скажа- сказати жінці або дівчині, що ви більше її не кохаєте? Як зробити це красиво по так по-джентльменськи?
ну цього краще взагалі не робити. Якщо е, одружуєшся і кохаєш, ну, якщо це неправильно на вході, ну, вихід, на ви- вихід буде о, однозначно такий самий.
На виході.
Ну, тобто тут не треба думати.
А КРАСА по-дрогобицьки це як?
Це як? Ну, напевно, що по-дрогобицьки. Не знаю, я прописаний в Дрогобичі, дівчина в Дрогобичі. Так і є, певне, КРАСА по-дрогобицьки.
Тобто ви- ви красиві по-дрогобицьки.
Ну.
Добре, скажіть, будь ласка, як красиво можна дівчині сказати, що ви її кохаєте?
Не знаю, я вже їй майже рік говорю, що я її кохаю.
Вона вірить?
Кожного разу перепитую ще раз. І все. Не знаю.
Добре, дякую. Ще одне питання: що для вас КРАСА? От що це таке? Взагалі, в, в цілому.
Ну, що воно мені дає позитивні емоції. І все.
Вона це хто?
КРАСА?
Вона вам дає емоції, так?
Да є, ну, звичайно.
Скажи, будь ласка, як красиво прогуляти пари?
Ну, не знаю, <laughs> мабуть, з компанією хорошою, в якомусь цікавому місці.
Ой, часто таким займаєшся?
Ні, я рідко, бо я <laughs> з тих людей, які навчаються, чесно кажучи.
Які навчаються, добре. Навчаєшся ти красиво? Оцінки все добре в тебе, так?
Ну так, середньо.
А скажи, будь ласка, красиво дати хабар можна? Отак якось по-особливому?
Ні, я таким ділом не займаюся.
Добре, тоді скажи, будь ласка, що для тебе краса? Що це таке?
Краса це гармонія. Гармонія, яка нас оточує.
Клас, а як виглядає красива жінка, дівчина?
Е, Які поєднані всі риси харизматичного лідера, водночас тонкої особистості.
Ого, як класно. Е, Ти себе красивим вважаєш?
Я людина скромна, люблю, коли за мене говорять.
Ми пари не прогулюємо.
Зрозуміло. Дивіться, а що для вас взагалі краса? Що це таке?
Ну, Коли гармонія у всьому. В природі, в навчанні, в думках, в настрої. Ну, наскільки я знаю, в Дрогобичі дуже багато красивих акцій проводять молодіжні організації. Оце дійсно красиво.
А красивий дрогобицький хлопець. Волосся, колір волосся, якого він має бути кольору?
Чорнявий.
Чорнявий, добре, з'ясували. Тут сорочка, футболка, що на ньому має бути?
Напевно, сорочка, джинси.
Джинси. Добре, а спортивний костюм з такими от лампасами. Це красиво? Ну, ходять же ж хлопці в Дрогобичі в спортивних костюмах, там в, в цих от бейсболках. Нормально це?
Не знаю.
Якщо в них є пара фізичного виховання, тоді нормально.
Гарна, красива зачіска. Вона до чогось приурочена чи так просто?
Просто так.
Ой, красиво.
Сьогодні прекрасний день, хороша погода і так.
Супер, супер. А що для вас краса?
Ну, зовнішній вигляд, внутрішній стан лю- людини.
Це прекрасне життя і дуже ну, гарний вигляд.
Ви красиво живете?
Ну, можна сказати так.
Е, Красиво себе вважаєте?
Ну, не знаю, як для кого? Для друзів, для родичів. Я хороша і думаю, що і так навколишні люди думають.
Ой, які ви красиві. Е, Що для вас краса?
Це все.
Як виглядає красива жінка-дівчина у Дрогобичі?
Високою має бути, по-перше.
Ого. Е, Сантиметрів скільки сантиметрів?
Довгі ноги.
Ноги?
Е, І ноги, і, і все на світі там.
Метр вісімдесят нормально.
Добре, груди якого розміру?
Другий з половиною.
Другий з половиною. Як ви так мацаєте, ви визначаєте, так?
На ладонь.
Ого! Має в в ладоні поміщатися, так? Добре, в чому вона має бути одягнена?
М. Не завжди.
Спідниця. Чим покоротше.
Нічого собі!
Не завжди в одному і тому самому.
Добре, добре. А скажімо, взуття, яке має бути? Високі підбори, кеди, що це має бути?
Підбори.
Підбори.
Підбори, тобто навіть от зранку в маршрутці підбори величезні, коротка міні-спідниця, червона помада.
Так.
Ну, Так, так.
Стандарт.
Пане Романе, я загадую бажання. Хочу бути красивою. Хлопці, дякую.
Сьогодні ми з Ігорем Івановичем гуляємо містом Дрогобичем. А наразі ми у парку, і я так розумію, тут можна красиво посидіти на красивій лавочці. У Дрогобичі поряд із красивим пам'ятником є дуже красива вулиця, повністю встелена бруківкою, я так розумію, біля чиєїсь красивої квартири.
Краса це є мистецтво в першу чергу.
Мистецтво добре. А чи може краса бути, скажімо, у нашому побуті? Там красива кімната.
Може бути красива кімната, красива дівчина, красива жінка. Все є красиве, все, що є живе.
Добре, ви себе красивим вважаєте?
Звичайно.
Вважаєте себе красивим?
Так.
Добре, а що таке краса по-дрогобицьки? Вона чимось відрізняється від іншої краси в цілому?
Дрогобицька краса, вона взагалі дуже красиве, гарне місто. Це якщо би наша влада зробила наше місто чуть-чуть гарнішим, можна зробити це туристичне містечко.
Я знову загадую бажання вдруге на сьогоднішній програмі. Хлопці, я вам все загадала. Дякую вам дуже.
Нема за що.
Бажаю вам краси і добра у вашому житті. Дякуємо.
Дякуємо. Дякую.
Краса, коли гарно, гарна погода, коли приємно на душі. Краса, коли поруч з собою гарна дружина, діти і так далі.
Е, місто Дрогобич красиве місто?
Красиве, мій погляд, красиве, дуже, дуже красиве.
За що?
Ну, дуже приємно. Красиве місце те, що багато зелені, багато хороших людей і так далі.
Е, Дрогобицькі дівчата, вони красиві?
Ну, ну є багато.
Є багато, так? Добре, а як виглядає, як виглядає красива дрогобицька дівчина? На мене? Ой, дякую за комплімент. А, а що, а що, а що більше важливо, кра- краса внутрішня чи зовнішня?
Ну, спочатку, напевно, увага звертається на зовнішню, пізніше вже внутрішня важливіша.
А дивіться, якщо я познайомилася з хлопцем, він, ну, він там, чесно кажучи, не фонтан, але має багато грошей, машину круту.
Ні, це роль, напевно, не відіграє.
Добре, ви себе красивим вважаєте?
Напевно.
А ви?
Не знаю.
Такий красивий значок у вас тут. Чий це, чий це м, мотоцикл? Скажіть мені, будь ласка, хто власник, хто власник цього мотоциклу і цього красивого значка? Чий, чий це?
Дідо Володя.
Дідо Володя, він, він ногами от так, так от закриває цей от значок? Красиво, чесно. <laughs> Добре, а як, як для вас виглядає красива жінка, дівчина?
Та як для, як для кого?
Ну, для вас особисто.
То залежить, хто який вкус має. Ну, до цього.
Ну, я вам скажу, от ви теж красива.
Дякую. Дякую. Тобто я в всіх виявах красива.
Ну, я думаю, ті роки це точно.
Дрогобич місто красиве?
Красиве.
А чим? Що тут красивого є? Ці обдерті фасади, ці от не- незрозумілі якісь ар- архітектурні форми. Це красиво?
Все красиво, є місцями красиво. Наприклад, парк ззаду філологічного перед головним корпусом. Красивий. Ой, пер- перепрошую.
Як можна красиво зрадити свого хлопця?
Ми не знаємо.
Красиво хлопця як можна зрадити? Так. Ви не зраджуєте і не плануєте, так? А якщо до вас підійде якийсь такий, м, такий от на мерсі червоному, такий крутий, класний, не зрадите? І запропонує вам там все, і канари, і, і квартиру. Не зрадите?
Ні.
Якщо любиш, то не зрадиш.
Якщо Так. Кохання не купиш. Ні машинами, ні мерседесом.
Ого, нічим не купиш його. Добре, як для вас виглядає красивий чоловік?
Розумний, мудрий, досвідчений.
Охайний.
Охайний?
Так.
Ого, вам траплялись якісь такі бру- бруднульки.
Бувають всякі.
Ого, шкарпетки не, не, не перуть, так? Вони там смердять їм, так?
Ну, певно.
Добре, які ще слова? Красивий чоловік.
М, Ну, м, я знаю, високий, напевно, теж так.
Колір волосся, який в нього?
Темний.
Темний, добре.
Темний.
Е, красивий чоловік, які там ще епітети можуть?
Ну, я думаю, він має себе показати поступками, а не своєю зовнішньою виглядом.
Можна красиво закохати в себе дівчину.
Ну, а
Існують якісь, я не знаю, механізми цього, треба дарувати квіти, там, гарно одягатися, говорити гарні слова. Є щось таке подібне?
Думаю, що нема.
А як? А як це зробити?
Моя, на що це робити, як, як можна це не робити?
А, можна просто сказати, я все хочу бути з тобою, давай будемо разом, так?
Ну да.
Добре, як виглядає красива дрогобицька дівчина?
Так якби.
Так як я? О, <laughs> дякую. Е, так, я з Дрогобича. Дякую, хлопці. Ви себе красивим вважаєте?
Ну, коли як.
Коли як це коли? От зараз ви як? Красиві?
Зараз я по простому.
Ага, з- красивий?
Та як коли?
Зараз як?
Не знаю.
Та збоку видніше.
Ці от шорти у тебе красиві сьогодні?
А хтось інший може це оцінювати, а не я.
А, тобто, а ти їх як вибирав? Тобі хтось інший вибирав їх?
Сам вибрав то, що сподобалось, то й вибрав.
Значить, красиві шорти. Добре, ти красивий?
Не знаю, для кого як.
Ти красивий?
Да.
Супер! О, я знову загадаю бажання.
Славіка у нас бажання.
Так, я загадую. Загадала.
Тому що наше місто взагалі найкраще, найкрасивіше. І м, от ми зараз, наприклад, стоїмо біля будинку, де колись жив бургоміст Ярош, це його вілла, і він, в принципі, приніс в, наш, в наше місто колись давно культуру, красу. В нас дуже багато цікавих і справді красивих місць, тому що до нас приїжджає купа туристів, які просто захоплюються нашою красою, нашими скульптурами, нашим всім, взагалі нашим містом загальним.
Красивий чоловік. Ну, напевно, з гарними м'язами, який займається спортом, прес обов'язково, та, здоровий качок, та.
Такий качок, так, обов'язково, так? Добре, а на якій машині він їздить?
Можна як ходити пішки.
Ага, ну це, це не має значення, так? Добре, а розмір гаманця його?
Немає значення.
Там красиві купюри повинні бути, чи там можуть бути і, і по гривні.
Може бути і по гривні. Думаю, якщо гарний хлопець, то потім заробить.
За такого заміж вийдеш?
Вийду.
Судити.
Дивіться, а які у вас є якісь особисті такі секрети для того, щоб краса ваша залишалася крас- красою? Робити якісь маски, можливо, якийсь ботокс колити?
Е, с- Ні, на, направду <laughs> ніяких масок, а тим більше уколів, як ви кажете. Е, можу розповісти секрети. Е, В першу чергу харчування, і то, напевно, не, не відкрию якоїсь чогось надзвичайного. Будучи, напевно, років 20, коли мала, прочитала е, книжку Поля Брега і е, намагаюся дотримуватися його принципів. Менше солі, менше цукру, менше взагалі харчування. Це є, це є, це є, <laughs> це єдине.
Супер, класно.
Ну і, зв- і звичайно, е, звичайно, зранку зарядка. І останнім часом практикую обливання холодною водою.
Нічого собі! Яка смілива жінка. Е, Добре, а взагалі, скажімо, там пластика, пластична хірургія.
Категорично, категорично ні.
Для мене краса, для мене краса це все.
Це Бог, це природа. Е, ну, все, що нав- навколо нас, все, всьому краса.
Навколо тебе багато краси.
Звичайно. Е, Красиві люди, красиві душею, красиві зовнішньо. Е, ну, зараз, по-моєму, все красиво. Осінь красива, тепла.
Добре, а як виглядає красивий чоловік?
Ну, Для мене красивий чоловік це мій чоловік.
Українські виконавці, які для вас красиві?
М, Андрій Князь. От, Залізко. Там там.
Добре, а пісні князя зараз можна якусь куп- куплетик так процитувати?
Можна? Ти, чужа наречена, ти, забула кохання, ти, єдина й остання біль в моєму серці.
Дрогобич для тебе красиве місто?
М, Не дуже.
А чому?
Ну, не знаю. Звичайно, тут є певні пам'ятки, там цей, які чимось прикрашують це місто, але м, дивлячись з другої сторони, там дороги, там засмічені узбіччя, це. Ну, порівнюючи з Львовом, це небо і земля. От.
А ви як переважно знайомитесь з дівчатами красиво?
Ну, можна спокійно підійти пообщатися.
Е, А почати що? З комплімента, чи з привітання, чи там, я не знаю, що починає?
Ну, с- Спочатку з привітання.
А, наприклад, як би ви зі мною привітались?
Ну, скажу, добрий день. Зацепив би спочатку.
Зацепив би, так? <laughs> Добре, а якщо дівчина не зацепилась вашими словами, що тоді робити?
Ну, це спокійно.
А якщо нас відшиває, от як ви тоді реагуєте?
Е, Вибачаюся культурно і відходжу в сторону.
Ага, добре, добре. Ну а все ж таки, якщо от сподобалось і хочете до кінця, от так, ну, можна якусь квіти дарувати, чи ви не даруєте квіти?
Е, Можна подарувати квітку, нема питань. Але це залежно, це якщо другий або третій раз зустрітися з дівчинкою, можна подарувати.
Ага, тобто на, на перший раз квітку не треба нести.
Так.
Просто ну, дарма трата грошей, так?
Ну, в залежності як спілкування з дівчинкою.
Чесно кажучи, я задоволена тим, що дуже багато людей сьогодні відзначили, що краса є всюди. Вона і в природі, вона і в нашому житті, вона, ще, вона і в наших стосунках, і, звичайно, в наших серцях. Цього сьогодні вам і бажаємо. На завершення кофеїн шоу. Це були Ігор Іванович та Роксолана. Всім па-па.
Але це ще не все. У нашій минулій програмі ми показали комунальні проблеми будинку у Дрогобичі на вулиці Стрийській, 105. Потім ми були у ЖО і отримали від заступника начальника пана Романа Дякона обіцянку негайно відреагувати на цю проблему.
Ми завтра побуваємо і зустрінемось з мешканцями і це питання вирішимо.
Тобто ви гарантуєте, сьогодні у нас є 6 вересня, так говоримо на камеру. 7 вересня ви гарантуєте, що ви прийдете до мешканців, ще раз з ними зустрінетесь, ще раз обговорите їхню проблему і ще раз конкретно скажете дату, коли ви зможете приступити до, е, до тих от.
Так, при наявності в них матеріалу.
За кілька днів ми знову повернулися у цей будинок і побачили, що процес вже пішов.
Вчора то що я бачив, вже тут рубероїд носили наверх, видно, там баз- газовий балон, що видно, щось таке вже.
А, значить, справа вже якась пішла, так?
А ну все, роблять. А еще говорят, эту сторону надо перекрывать. То надо, э, я слышала вчера, говорит, еще 30 штук надо.
Я зрозуміла. А ви сьогодні прийшли чи ви вже раніше тут вже були чи чи ви вчора приходили?
Вчора приходили. Да, Просто мешканці не можуть вияснити між собою, де ми маємо перекривати.
А вам особисто да- дали, е, дали наказ, що і- яку частину перекривати? Ці- в- Тільки оцю, так?
Оту частину дали перекривати. Так. А далі ми
В одній з наших попередніх програм про Стебник ми випадково для себе відкрили комунальну проблему в будинку по вулиці Грушевського, 15.
Уверху, бач, дивися, просочується вода, бач? Бач? О, о, от вода, от. Там кров поздувало.
Це двоє дітей, один хлопчик тут, один тут спить. І коли капає, ми мусимо відсовувати сюди, тому що на нього капає.
Скажіть, будь ласка, ви звертались в міську раду?
Писали не одну заяву і підписували. Я вже казала, я не буду збирати, хай вода капає, бо там вже і паркет піддувся, бо воно повністю все капає, отут капало теж.
Наші звернення до комунальників міста та чиновників були безрезультатними. Щоб виправдати сподівання людей, ми вирішили допомогти самотужки. Засновником телеканалу АЛСЕТ Віктором Возніком були виділені кошти на ремонт покрівлі будинку.
Ми розпочали програму КОФЕЇН TV, яка на сьогоднішній день виня- винімає всі ті міські проблеми і показує людям, і можна їх вирішувати. Але це не робота для кандидата в депутати, це не робота для телевізійників, це робота для місцевої влади, яка повинна виконувати ті обіцянки, які вона давала перед тим, як іти у ці органи самоврядування.
Приїхавши у Стебник і поспілкувавшись з мешканцями будинку, ми несподівано для себе виявили, що міська влада приписує всі заслуги виключно собі. Більше того, деякі мешканці почали звинувачувати КОФЕЇН TV у бездіяльності і порожніх обіцянках.
О, три роки ходила, я дом- домагалася, або вони мені зробили, писала і от і в АЛСЕТ до вас, і писала і до Радзієвського, і в обласну раду, і в Київ писала. І,
Ну, то це зараз перекриває міська рада. Є в нашому домі депутат, ну і він вже старається, бо тому що це його будинок, його територія, це їхня ж, вони ж якось по, по, по територіях.
А, а як його звати?
Івасівка Юрій.
Щоб розставити всі крапки над і, ми поспілкувалися з міським головою міста Стебника та депутатом міської ради Юрієм Івасівкою, який теж був помічений на даху будинку номер 15 по вулиці Грушевського.
А, Пане Василь, дивіться, отой от будинок по Грушевського 15.
Е, Ми там вчора були на місці, і е, ну, е, чесно кажучи, я так розумію, люди трішки мають таке викривлене е, враження і знання про те, хто ж насправді допоміг в вирішенні цієї проблеми.
Справа в тому, що спочатку ми планували цей будинок відремонтувати за власні кошти. І виді- виділяли ми м, кошти на, в принципі, і на цей будинок. Але оскільки в нас по ходу виникли проблеми і на інших будинках, то вже загальної суми для ремонту дахів вже не вистачало. Тому ми, е, в принципі, радо погодилися з тим, щоб е, Віктор Возняк взявся за фінансування цієї роботи. Нам тепер буде легше відремонтувати інші дахи.
Добре, скажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, ви там часто буваєте ну, в цьому от бу- будинку?
Ну, ну як часто буває? Мені дали ключ, щоб я відкрив людям, е, дав, дав там певні інструменти і все.
Добре, а коли люди вас питають, хто це їм робить, що ви їм відповідаєте?
А люди нічого не питають.
Але ж вони вчора нам говорили, що вони знають, що ніби це ви і міська рада.
Ну, все рівно ініціація пішла від міської ради, розумієте?
Але ж кошти то самі розумієте.
Е, Кошти, ну так, вони виділили, але я кажу, певні домовленості. Віктор Возняк ну, не знав, що є така проблемна ситуація по цьому будинку, наприклад.
Він знав, тому що ця ситуація була ще давно, ми її зняли, е, КОФЕЇН шоу показали.
Ні, але ми звернулися, були певні розмови, і справа вирішилась, проблема тих людей.
Я зрозуміла.
І
Ми аж ніяк не хотіли показати цим сюжетом, що нам потрібна подяка чи похвала. Просто правда повинна залишатись правдою.